До речі, коли жіночки от пишуть такі коментарі, і так читаєш, їх думаєш: боже, яка тверда позиція. Ага, звісно. Слухаємо, я тоді прокоментую. Я мати доньки, якій двадцять п'ять років. Ну круто. Я би точно не хотіла бачити поруч з нею сорокарічного чоловіка. Ай, та ти що, я повірю уже. Стосовно сорокарічної жінки, однозначно вибір стане на користь сорок п'ять плюс. Ну давай реально дивитись на речі. От буде це сорокарічний плюс, якщо в нього буде нормальна капусточка, яка от шуршати, все ти захочеш. Я таких бачив не одну, яка розказувала: ні, ти що, нахуй нам ці старі чели. А потім ці старі чели були і нормально ще й були. Тому оці всякі приколи від жіночок я б не хотіла. Це все піздьош чистої води. Все там вони хотіли. Ви коли, жіночки, хоч як пишете щось, то ви хоч як думаєте, що це читають ще інші люди. А от так, знаєте, написали, аби я така з твердою позицією, я б не хотіла. Все б ти хотіла. Просто скажи, що немає такого кандидата, який би був нормальний пасажир. Понятне діло, якщо він сорок, плю- сорок чи сорок плюс, і в нього яка от немає хруста, а є якийсь двадцятивосьмирічний чи тридцятирічний Валерчик, блядь. Ну, то, звісно, вже краще хай буде молодий, чим якийсь старий чела, в якого хуй да душа, як у латиша. Це ясно, так понятно. Тому підписуємося на мій телеграм-канал, щоб розуміти, де жіночки вішають лапшу. От якось так.